Попередній випуск про кривавого пастора Турчинова неочікувано побив всі рекорди по переглядам. Щиро дякую кожному, хто до цього доклався. Такі результати неймовірно мотивують та дають зрозуміти, що в нас є колосальний запит в українському ютубі на такі відео. Також я не можу не звернути уваги на шалену кількість коментарів. Здебільшого вони адекватні та притомні, проте все ж є індивіди, які досить вперто поширюють російську пропаганду. Запам'ятайте, якщо ви кажете, що у російсько-українській війні винен Турчинов, Порошенко, Зеленський, Тимошенко, Кличко, Іво Бобул чи Саддам Хусейн, то ви або жертва російської пропаганди, або свідомий дебіл. Єдиний, хто винен у російсько-українській війні, це Росія, не більше і не менше. Рано чи пізно це би все одно сталося, враховуючи їхні збочені амбіції, і тільки вони відповідальні за анексію Криму, війну на Донбасі або ж повномасштабне вторгнення, що триває вже майже два роки. Тут важливо додати, що за сприянням наших колаборантів та зрадників Росії легше було втілювати в життя свої плани. Проте все ж безпосередній винуватець всіх трагедій – заболотний край, який досі чомусь називається державою. Тому, розглядаючи наших політиків, перестаньте писати маячню, як от він здав Крим, він здав Чонгар, він не здав фізику в одинадцятому класі і того пішов в П Т У. В нас є конкретний зовнішній ворог, який в тому числі отруює наше інфополе. Ну і до стобіса внутрішніх колаборантів, про яких я інколи тут розповідаю. Сьогодні у випуску я розберу ще одного одіозного політика, який просто колосально впливав на життя в Україні, був у партії регіонів та зараз є одним з власників банку, на базі якого ви скидаєте регулярно донати на Зе Ес У. Несподівано? Отож, зустрічайте! Тіньовий власник нетіньового монобанку, депутат, що керував передвиборчим штабом Януковича, чоловічок, що регулярно світився у списку Forbes, та просто близький друг Ігоря Коломойського Сергій Тігіпко. А перед тим, як поринути у життя одного з найвпливовіших українських олігархів, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, кого з українських політиків ви би хотіли бачити наступним. З вами традиційно вже ваш майже політичний мамкін експерт Віталій Флекс, ось мій інстаграм. Ви на каналі крінж ті ві, ось наш інстаграм. Підтримуйте українських воїнів, незважаючи на зашквари окремих чиновників. А ми поїхали! Сергій Леонідович Тігіпко народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесятого року в селищі Драгонешті Синджерейського району, тоді ще Молдавської Ес Ер Ес Ер. Мати майбутнього банкіра була звичайною медсестрою, а батько після повернення з війни став завідувачем на пасіці.
Кожне третє свято, воно присвячене або бджолярству, або бджолі.
Сергій не єдина дитина в сім'ї. У нього є два брати, про життя яких наразі нічого не відомо. Після передчасної смерті батька, що помер від виразкової хвороби шлунку, родина переїхала на околиці міста Кишинів, де мати Сергія повторно вийшла заміж. Там же ж і пройшло дитинство та юність майбутнього народного депутата, який поки навіть не жив в Україні. За однією з версій, Сергій Тігіпко у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вступив до Дніпропетровського металургійного інституту за сприянням свого відчима, який був колишнім працівником міському комуністичної партії в Дніпрі. Також це вплинуло на майбутню професію Сергія, яка була пов'язана саме з комуністами, агіткомом та іншим непотребом країни Рад. І згодом Тігіпко на третьому курсі став членом комсомолу свого вузу. Відмінних оцінок або ж диплому з відзнакою він не мав, проте проявив неабиякі якості в плані організації подій та навіть став керівником місцевого дискоклубу. Тут вартує зазначити, що такі клуби були напрочуд популярними в той час, і за однією з версій саме там Сергій Тігіпко познайомився зі ще одним майбутнім українським олігархом – Ігорем Коломойським.
Кофе будешь пить?
По закінченню інституту, за словами самого Тігіпка, він добровільно написав заяву на мобілізацію до армії. Хоча насправді це звучить досить дивно, адже армія була примусовою для всіх випускників, тому про яку заяву йдеться, невідомо. Що відомо достеменно, так це те, що Сергій Тігіпко служив в танкових військах та був заступником роти по технічній частині. І за два роки служби далі продовжив партійну кар'єру. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Сергій Тігіпко повертається до тоді ще Дніпропетровська та влаштовується працювати у механіко-металургійний технікум на місце заступника директора з навчально-виховної роботи. Так, один з найбагатіших українців в минулому працював завучем. А ти й далі смійся з Лариси Петрівни в школі. Можливо, і вона через п'ятнадцять років купить собі Криворіжсталь. Паралельно з тим Сергій Тігіпко обіймав посаду другого секретаря комітету комсомолу і в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році допрацювався до першого секретаря із пропаганди та агітації Дніпропетровську. Що цікаво, цю посаду потім отримав інший відомий політичний діяч України – Олександр Турчинов, коли Тігіпко вже став повноцінним членом Це Ка Ка Пе У. По суті, в цій комуністичній вакханалії Тігіпко, як насправді Турчинов, знайомиться з багатьма цікавими та впливовими діячами України в майбутньому: Миколою Омельченком, Володимиром Яцубою, звісно, Павлом Лазаренко та нашим постійним гостем рубрики «Хто такий?» Леонідом Кучмою, який тоді був типовим представником червоних директорів та керував одним з найбільших заводів «Південмаш». Як показує історія, якщо ти в дев'яностих товаришував з Кучмою, то, скоріш за все, зараз ти не скуповуєшся в А Т Б по акції. З розвалом совка політична кар'єра Сергія Тігіпка фактично руйнується, і він, як і всі порядні дніпропетровські друзі, перекваліфіковується в банкіра. Тоді це було трендом, прямо як зараз айтішники, тільки не треба пити каву на кокосовому молоці і загалом можна залишатися гетеросексуальним.
I'm gay.
Сергій Тігіпко через свої зв'язки та без відповідної освіти стає заступником голови правління банку Дніпро, таким чином отримуючи перший досвід роботи з фінансами, а через рік пропонує своїм колишнім товаришам створити вже власний банк. Таким чином, на пару з Геннадієм Боголюбовим та вище згаданим Ігорем Коломойським вони сформовують фінансово-промислову групу «Приват», де Тігіпко стає головою правління. Група «Приват» одразу обростає активами в металургійній та газовій галузі, що не дивно, оскільки старий добрий знайомий Леонід Кучма тісно співпрацював з новоствореними бізнесменами. Більше того, Леонід Данилович у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році призначає Сергія Тігіпка позаштатним консультантом з питань монетарної політики А ще згодом, після успішної грошової реформи та запровадження гривні, віце-прем'єром з питань економіки в кабінеті міністрів Павла Лазаренка. Подейкували, що таку посаду Тігіпко отримав, щоб стежити за Лазаренком, який в той період набирав популярності. Але підтвердження такої інформації або хоча б якихось доказів я не знайшов. А ось що цікаво, то після відставки Лазаренка та його втечі за кордон Сергій Тігіпко зберіг свою посаду і почав працювати вже при новому прем'єр-міністрові Валерію Пустовойтенку, як ніби нічого й не бувало. Згодом Пустовойтенка змінив Ющенко, а Тігіпка призначили на посаду міністра економіки, де останній протримався до п'ятого липня дві тисячного року та згодом склав повноваження. Здавалось би, політичний шлях Тігіпка закінчено і пора повертатися в бізнес, який паралельно приносив колосальні прибутки. Проте Сергій Леонідович неочікувано вирішив продати свою частку в групі «Приват» та на виручені гроші закупити тисячу еф пі ві дронів. А, стоп, не той таймлайн, а хотілося б. На виручені гроші Сергій Тігіпко викупив один з київських банків і переназвав його в ТАС Комерцбанк, що в скороченні означало Тігіпко Анна Сергіївна в честь доньки бізнесмена. Тоді ж Тігіпко, маючи вплив на фінанси, засновує власну політичну партію під назвою «Трудова Україна». Проте це не приносить жодних результатів, окрім як розгляду його на посаду прем'єр-міністра України в дві тисячі першому році. Згодом Тігіпко все ж таки потрапляє до ве ер у та очолює Національний банк України, а в дві тисячі четвертому робить свій політичний вибір і стає керівником виборчого штабу Віктора Януковича. Перед тим, звісно, Тігіпко планував сам балотуватися в президенти, але згодом підтримав Януковича, віддавши йому свої голоси. Нічого дивного я в цьому особисто не бачу, оскільки Тігіпко завжди був близьким до Леоніда Кучми, а останній, в свою чергу, розглядав Януковича як свого недолугого наступника, ще не знаючи, чим це повернеться в майбутньому. ен бе у переходить під юрисдикцію інакшого відомого чиновника Арсенія Яценюка, а Тігіпко розгортає шалену передвиборчу кампанію пана Легітимного. На щастя для України, дві тисячі четвертого року після помаранчевої революції та повторних виборів перемагає Віктор Ющенко, а амбіції новоствореної партії регіонів дещо вщухають. Проте ненадовго. Сам же Сергій Тігіпко пропадає з політичного олімпу, повертаючись з головою у бізнес та будуючи свою ТАС-імперію. Не Туз-імперію, а ТАС-імперію, а то не біжать зараз сюди тіктокери.
А гігієнічною помадою можна губи мазать зимой? Чи це зразу в туз гатять?
Так, якщо вам за тридцять, то доведеться просити дітей пояснювати цей прикол. Час не жаліє нікого. До дві тисячі дев'ятого року імперія Тігіпка розрослась до просто непристойних масштабів, і його статки оцінювались у більше як півмільярда доларів, а сам Тігіпко почав очолювати списки Forbes Україна. Проте Сергія Леонідовича знову розвертає в сторону політики, і він очолює партію «Сильна Україна», а згодом створює свій власний блок під досить неоригінальною назвою «Блок Тігіпка», певно, в Юлії Тимошенко списував. І знову ж таки, в дві тисячі десятому він балотується на посаду президента України, отримуючи досить непоганий результат – третє місце з більше як трьома мільйонами голосів, які згодом віддає Віктору Януковичу. Яке прикре самогубство.
Насправді ж Сергій Тігіпко розраховував на посаду прем'єр-міністра України в новому уряді, проте її отримав пан Кришталево чиста українська Микола Янович Азаров. А Тігіпко після перемоги Януковича дісталося крісло міністра соціальної політики. На даній посаді Сергій Тігіпко запам'ятався трьома речами. Запровадив пенсійну реформу, де розпочав поетапне збільшення пенсійного віку та скорочення так званих віп-пенсій, підготував законопроект про декриміналізацію економічних злочинів, який згодом ухвалила Верховна Рада, та розпочав підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Все це неабияк підірвало довіру виборців регіоналів, оскільки останні голосували за чистий популізм, а тут одразу удар з трьох фронтів. А як ви оцінюєте реформи Тігіпка? Напишіть про це в коментарях. дві тисячі дванадцятого року Сергій Леонідович балотується до Верховної Ради України і знову потрапляє до парламенту, а згодом стає заступником голови партії регіонів. Здавалося би, залізти в болото глибше вже не можна. Проте де там? Сергій Тігіпко один з тих, хто голосував за так звані диктаторські закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли Євромайдан був в самому розпалі. Згодом Тігіпко щось там оправдовувався в ефірі Громадського, проте виглядало це не дуже переконливо.
По законам я вважаю, що це була колосальна помилка. І я теж визнаю цю помилку. Я не знав, за що я голосую, але я думаю, що я не мав права голосувати тоді, коли е, просто називали номер закону і руками голосували.
Також на тому ж інтерв'ю Сергій Тігіпко заявив, що залюбки очолив би партію регіонів, що ще більше підлило масло у вогонь на фоні подій на Майдані та перших загиблих. Більше того, вже після початку вторгнення Російської Федерації на територію України Сергій Тігіпко відвідав захоплену будівлю Луганського обласного ес бе у та проводив якісь власні переговори, а згодом і взагалі заявив, що там немає ні заручників, ні росіян.
Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Як оцінювати такі дії, вирішувати вам. Я лише розповім подальші факти життя одіозного політика. дві тисячі чотирнадцятого року Сергій Тігіпко знову спробував потрапити до парламенту, заявив про відродження партії «Сильна Україна» та все ж не пройшов до ве ер у, набравши трохи більше трьох відсотків голосів. На цьому його політична кар'єра офіційно закінчилась, і Сергій Тігіпко повернувся до бізнесу, де теж не обійшлось без скандалів. Один з найбільших у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року ен бе у прийняв рішення про накладання штрафу на а те Universal Bank, власником якого є Сергій Тігіпко. Так саме той банк, дочірньою філією якого є всіма улюблений Монобанк. Сподіваюсь, після цієї інформації мені не заблокують карточку і я не втрачу свої накопичені за все життя три гривні і шістдесят сім копійок. Підставою стало виявлення факту виведення банком готівки у сумі близько двох і дев'яти мільярдів гривень. Проте вже у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року окружний адмінсуд Києва скасував рішення ен бе у. Це саме той суд, який був відомий чисельними скандалами та корупційними схемами, і який ліквідували тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік Тігіпко входив у топ п'ятнадцять найбільш багатих українців за рейтингом видання «Фокус», а сфера діяльності розширилась на нерухомість, страхові компанії та навіть аграрний сектор. У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Сергій Тігіпко заявив, що вважає Московію агресором, а Путіна воєнним злочинцем, що розв'язав війну проти України. Ну що ж, хоча б тут не було двозначностей. Як і в тому, що Тігіпко не тратив часу дарма, бо станом на сьогодні в нього налічується аж семеро дітей від трьох різних дружин. Певно, по банку кожному майбутньому подарує. То хто ж такий, врешті-решт, Сергій Тігіпко? Аналізуючи його життя та кар'єру, як і кар'єру більшості українських олігархів, можна прослідкувати одну спільну рису. Він завжди був там, де вигідніше його власному бізнесу. Чи співпадало це з вигодою для України? Тут доволі риторичне питання, але все ж можна таки пошукати оптимізму у тій самій банківській сфері, до якої доклався Тігіпко. Як оцінювати роботу колишнього регіонала? Оцінювати виключно вам, як і робити підсумки, чи змінився він після подій дві тисячі чотирнадцятого, чи ні. Проте пам'ятати історію політика просто необхідно, щоб в майбутньому випадково знову не натрапити на граблі міцних господарників.